Привіт! Місто Анкона, Італія, саме серце цього міста, я б сказала, самий центр. Це площа Кавур. Це пам'ятник Кавур. Тут неподалік ви зможете побачити під прапорами італійський, італійський прапор Євросоюзу і прапор самого міста. Це комуна. Комуна – це міська рада міста. Зараз я прогулююся, ранок недільний тільки починається, місто тільки починає просипатися. Подобається цей запах цих квітів, самого листя. Багато, бачите, бджіл злітається на цей запах. Такий е, запах терпкий. Квіти якийсь не такий запах мають приємний. Мені подобається запах самих, самого листя, коли потреш в руках. Чомусь нагадує, не можу сказати, чим нагадує мені цей полином. Чогось нагадує мені полин. Таке враження, що цей полин з чимось хрестили. Можливо, так і було. Він такий буйний цвіт. Друзі, прошу вибачення за якість моїх відео. Іноді якість моїх відео дійсно потребує бажати кращого. Ой, я надіюся, що ви з розумінням віднесетеся. Я не є професійний блогер, я тільки починаю. Моїм відео не так багато часу. Я почала знімати ці відео і продовжую знімати, де я розказую про Італію, про, про мої враження від Італії. Ділюся з вами приємними, неприємними моментами. Я буду працювати над якістю відео, я обіцяю. Це відео як продовження одного відео, яке я записала буквально сьогодні. Воно називається «Кохати не можна використовувати». В цьому відео я хочу розказати вам про одного мого знайомого. Мій хороший знайомий. Історія із мого життя. Story of my life.
Е, значить, мій знайомий, хороший знайомий італієць, йому п'ятдесят п'ять років, ми одного з ним віку. Він мені допоміг був, коли я була, ну, кілька років назад, коли я проживала в провінції Комо, я йому вдячна за це. Іноді ми переписуємося. Так, я зараз переїхала далеко від прові-, з провінції Комо. Я зараз знаходжуся в місті Анкона. От, ми іноді переписуємося, він теж приїхав, не знаю, напевно, по роботі він приїхав сюди, а може відпочивати десь в Рімені, в район Рімені. Він хотів зустрітися, але не виходить зустрітися у нас. Ну, ми тільки знайомі. Ми тільки знайомі, нічого між нами не було, слава Богу. М, Він ніколи офіційно не був одружений, о, хоч проживав. І я зараз розкажу історію з його життя. Е, він зустрів жінку. Зустрів жінку, вона була не італійка, вона із однієї з латиноамериканських країн. Я не хочу вам говорити, з якої країни, хоч знаю. Вона розведена, мала дівчинку, дівчинка тоді ще була маленька, мала десь рочків п'ять, як вони познайомилися. Ну, ця жінка приїхала в Італію, не знаю, на заробітки, а можливо, і не тільки на заробітки, можливо, влаштувати свою долю, своє особисте життя. І вона познайомилася ось з цим же ж італійцем. От я не знаю, як вони познайомилися. Скоріше всього, наскільки я пам'ятаю, вона почала працювати у його мами. Видно, на годинах працювала по прибиранню і познайомилася з італійцем. І в них заключ-, за-, сталися між ними ці відносини. Ну, він розказує, що він її любив. Ці відносини тривали досить довгий час, п'ять років. Вони почали жити разом.
Вони почали жити разом, потім вона забрала свою доньку в Італію. Цей мужчина прийняв цю дочку. Потім вона забрала свою маму інваліда, і мама на інвалідному кріслі. Потім ще до них переїхав рідний брат мами. Потім ще переїхала жінка цього дядька. Ну, коротше, отака, от вони жили в домі всі разом, да? От порахуйте. Італієць, от його ця компанія, його жінка. Ну, як жінка, вони жили в громадянському браці, якщо можна так сказати, сожителі. Вони були дочка цієї жінки, мама цієї жінки, дядько цієї жінки і жінка цього дядька. Да? Скільки людей. Ну, ще по слухам, що там іноді до них приїжджали, приїхали і подружки цієї жінки, то вони ще приютили на певний час і цих подружок. Да, так і було, що він ще приютив навіть подружок. І так, ця жінка, вона довгий час не мала постійної роботи. Щось там трохи підробляла по чорному, я так розумію. Е, оцей же ж італієць, він працював і працює інженером. Він працює інженером в одній лікарні по, по технічному забезпеченню. Оцей, е, програму, ну, не, він не сам програміст, ну, щось він там вчився як на цього програміста, е, забезпечення оцих, технічне забезпечення оцих комп'ютерів, щось таке по комп'ютерах він. Я не думаю, що він програміст. Е, і, і він, напевно, за допомогою ще своїх знайомих, друзів, зробив, допоміг зробити інвалідність цій мамі, мамі цієї жінки, так? Там гарна інвалідність була. Вона отримала гарну, е, гарну виплату по інвалідності. Потім, в період цієї пандемії, трошки полегшилися ще правила Щоб verificare, verificare з італійської мови підтвердити дипломи, так як у нас, за нас, іноземців, тут дипломи не є дійсні, треба їх підтвердити. Або вчитися спочатку, як багато вчаться. А дехто може здати якісь екзамени, ну це довга така бюрократична процедура і неприємна процедура. Хтось якісь екзамени здають, треба перевести, потім завірити в нотаріусів ті всі документи. Ну, таке неприємно. І трошечки полегшилися ці правила, і він допоміг ще цій жіночці ем, легалізувати диплом, вона сама медсестра. Потім вона здала на права цього вождіння машини. Патент в Італії це називається. Да? Не знаю, хто він, хто купив їй машину. Він, скоріше всього, він. Я цього вже не знаю, цих нюансів. Ще там мова йшла, щоб купити хату. Ну, щось на хату. З хатою не вийшло. Не знаю, що в них не вийшло, скоріше всього. Щось він не вийшло в них з хатою. Ну, він планував з нею жити, а в неї були інші плани. І от він розказує, що як тільки вона влаштувалася на роботу і підписала контракт як медсестра, відношення в хаті змінилося. Зовсім по-іншому вона стала відноситися до нього. І він приходив, настільки вже накалилися ці відносини, що каже, я от приходив додому, я закривався в одній кімнаті, я не виходив навіть на кухню, я їв щось там, там якесь там по дорозі додому він купить там чи кусок піци, чи якийсь бутерброд з'їсть. От так він жив деякий час, а потім ще постало питання, що треба якось роз'їхатися. Вона щось не дуже хотіла виїжджати з цієї квартири, де вони жили, вони знімали квартиру. Хотіла, щоб він виїхав. А, але потім їй, їй все-таки вона виїхала з цієї квартири, забрала оце своє сімейство, ну, вона влаштувалася. Що сталося? Він її любив, він, він бажав, як він розказує. Він хотів з нею продовжувати відносини, жити з нею, так? Будував якесь майбутнє з нею. А вона, скоріше всього, мала зовсім інші плани. Приїхавши в Італію, вона хотіла Обжитися, стати на ноги, влаштуватися. Ну, скоріше всього, вона влаштовувала своє життя і робила ці кроки. Зробити спочатку мамі інвалідність, потім легалізувати диплом, здати на права, купити машину. На жаль, не вдалося їй, на можливо, і на щастя, не вдалося їй розвести його, щоб він купив хату. Напевно, він їй купив машину. Я не думаю, що вона купила собі сама ту машину. І як тільки вона отак стала на ноги, вона почала зовсім по-іншому до нього відноситися. Чи любила вона його? Ні, тільки використовувала. Е, ну, до цього мого знайомого можна по-різному відноситися. Він непроста людина. У нього є свої от такі таракани в голові. Характер є нелегкий в нього, але мені подобається те в ньому, що він людина людяна. Тому що в Італії я багато бачила, те, що називається цинізм, цинічне відношення. Я пам'ятаю, одна знайома розказувала, як, як тільки вони в'їхали в Італію, коли вони їхали бусом, да? То одна жінка, яка вже в Італії багато років, каже, що ви приїхали в країну, де люди без серця і душі. Ну, іноді не можу сказати, що це так, але іноді приходиться мати з людьми, які просто цинічно використовують інших людей. З цинізмом доводиться іноді трапляти. Трапляється, на жаль, і такі випадки. Бачите, море, це порт, це центр міста. Тут зараз ремонтні роботи ведуться, постійно якісь ремонтні роботи. Тут уже починається порт, Адріатичне море. Так жінка, не знаю, чи ця жінка приїхала працювати, чи вона приїхала в Італію Влаштуватися, скоріше всього, влаштуватися. Ну, і це вдалося. Вона влаштувалася, вона знайшла такого італійця, який їй допоміг стати на ноги. А потім, а потім, коли вона вже міцно стояла на ногах, коли вже була робота у неї, коли мама отримувала інвалідність за інвалідність, то цей італієць став непотрібним. Я вважаю, що такі жінки не можуть любити, вони можуть тільки використовувати. Можливо, я помиляюся. Є й чоловіки, що, що, що не можуть любити, а люблять, люблять тільки використовувати. Ой, треба використовувати речі, а не, не людей, не людські душі. Дехто грається з людськими душами, як з іграшками. О, мені згадалася оця пісня, стара добра пісня в Італії. І ця пісня ще з минулого століття. Я не пам'ятаю, чи сімдесяті, чи шістдесяті роки. Ще ця співачка жива, але коли вона виконувала цю пісню, вона ще була зовсім молоденькою дівчинкою. Ця пісня називається «Бамбола». На італійській е, мові «бамбола» – це іграшка. Як слова звучать? Ну, що ти зі мною, я для тебе була просто іграшкою, смисл такий, що ти зі мною погрався і кинув мене. Так, на жаль, в житті трапляється і таке. Іноді люди граються з людьми, з людськими душами, ніби з іграшками. Ну, хай їм Бог буде суддя. Ви можете знайти в Ютубі оцю пісню «Бамбола». І можна навіть настроїти субтитри, кого зацікавить, зрозуміти, про що співається ця пісня. Я ще хочу сказати, коли я от Була молодша, ми ж слухали пісні, італійські пісні, да, Тото Кутуньо, Рікі Повері, там, Пупо. Ти слухаєш цю пісню, де Фелічіта переводиться як щастя. І гарна пісня, тобі подобається. Але потім, вже коли я приїхала в Італію, трошки підівчила мову і зрозуміла, почала розуміти, про що співається ця пісня. Ця пісня для мене набула зовсім інший смисл. Одне діло подобається, от як звучить пісня, а коли ти розумієш, про що ця пісня, то якось по-іншому, то все, як сказати правильно, не можу навіть підібрати слово. Інше якесь відчуття, сприйняття цієї пісні міняється, да? Сприйняття пісні. Що щастя в простих речах, як для мене смисл такий цієї пісні, в посмішки, в посмішці дитини, коли ти прогулюєшся біля моря з близькою тобі людиною, рука об руку. Такі в простих речах. Це і є щастя. Щастя в простих речах. Друзі, я надіюся, це відео не було для вас нудне. Кому сподобалось це відео, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.